тринадцятого лютого близько другої години тридцять хвилин до Лубенського районного відділу поліції надійшло повідомлення від медичних працівників про те, що на залізничних коліях неподалік залізничного вокзалу в місті Лубни виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Отримавши повідомлення про загибель людини, на місце подій негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Лубенщини. Попередньо слідчим вдалося з'ясувати, що чоловік отримав смертельні тілесні ушкодження внаслідок наїзду потяга. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. У ході проведення першочергових слідчих дій працівникам Лубенського районного відділу поліції вдалося встановити особу загиблого. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. За даним фактом, слідчими поліції Лубенщини за процесуальне керівництво Лубенської окружної прокуратури внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини третьої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людей. Наразі обставини та причини трагедії з'ясовує слідство.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи зручно вам оце тут з дня у день переход?
Дуже незручно. Не тільки мені старій, а й молодіжі, і діткам.
А наскільки безпечно це тут переходить? Вчора чоловіка перерізало пополам.
Да. Тут.
Да. Оце там, де ви переходили якраз.
Ото я ще й глянула. Ноч.
О.
Раніше тут було. Хорошо сходи, тут були східці. І отам далі навіть були поручні. А тепер а діток скільки води.
Та отут.
Тут же дошкільний заклад.
Да.
Ніхто не подумає, що хай це вечором. А утром мами всі ведуть, біжать на роботу. Це дуже. Хоча б могли б вже зробити щось. То, та ви що?
А до моста ходити незручно.
Ну от туди мені пройдіть і пройдіть на станцію. Дуже важко. Я дуже рідко хожу, бо не можу, а як ото то льоди і дощ, то це. Це я вважаю, що для Лубен це дуже важливо.
Чого ви мостом не користуєтесь пішохідним?
Сюди ближче.
Ну, оце мені оце піти.
Добрий день. Не скажете, наскільки це вам зручно тут переходити з дня у день через ці залізничну колію?
Погано переходить нашу. То, що показали, хай тут і отамо, де переход, казали, що покладуть, щоб можна хоч коляску перевезти. І не той.
І це ж небезпечно.
Звісно, дивишся ж сюди й туди.
Бо вчора одного чоловіка перерізало навпіл.
Ну, ото ж, ото ж спішать. Треба ж дивитися.
Привіт. Вночі тринадцятого лютого на так званому народному пішохідному переходу через залізничні колії поблизу підприємства «Фактор» загинув чоловік. Хотілося б наголосити про проблему конкретно цього пішохідного переходу. Адже протягом багатьох років тут сталося багато травмуючих та смертельних подій. Поруч за пішохідним переходом церква, поруч за пішохідним переходом цілий мікрорайон, поруч і амбулаторія, і ЖЕК, і дитячий садочок. І люди не користуються ні е, мостом пішохідним, що знаходиться на залізничному вокзалі, ні мостом пішохідним та автомобільним, що знаходиться е, на металургічну, як їхати. Дана проблема підіймалася неодноразово, е, однак ніякого вирішення як зі сторони Укрзалізниці, так і зі сторони місцевої влади немає. Різні скликання депутатів намагалися підіймати цю тему, однак ні до чого вона не дійшла. І ось черговий інцидент, який трапився, знову підіймає дану проблему. Я тут простояв буквально ну, хвилин п'ять, і за цей час людей пройшло, ну, щонайменше тридцять чоловік пройшло і продовжує йти. І ось зараз навіть видно, чоловік спускається з велосипедом, буде переходити з велосипедом через раз, два, три, три колії залізничні. Думаю, ну а зараз я знаходжуся десь метрів за п'ятсот ближче до залізничного пішохідного переходу е, на вулиці Кирила Бочкарьова, колишня вулиця Лермонтова. Ось вона у мене за спиною. І також багато років тут є проблема з переходом, адже ця вулиця виходить прямо до залізничних колій і до кінця перону. І тут місцеві жителі багато років наголошували на тому, аби плити покласти між рельсами, щоб можна було підійти до е, перону тим, хто е, виходить до потягу, або ті, хто хочуть потрапити у місто. Однак, як бачите, плити у нас знаходяться тільки від перону, дві плити лежить. Решту переходу люди переходять, перескакують. Ось кінець перону, ось вулиця. Ну і тільки що балакав з секретарем мікрорайону Катериною Дмитрівною, то вона каже, що дане питання щодо плит підіймалося, однак керівництво Укрзалізниці відмовилося класти тут плити, адже буде поганий обзор для швидкісних потягів. І тому від цієї ідеї відмовилися і плити так і не поклали. Однак люди як переходили, так і продовжують переходити залізничні колії. Тобто з позиції Укрзалізниці вони не хочуть, так сказати, узаконювати даний переход, поклавши тут плити. І через це він залишається, так би мовити, неофіційним, і відповідальність за життя та здоров'я людей знову ж таки залишається тільки за ними.